Корисних відео для вас. З березня 2025 року більшість українських пенсіонерів очікує підвищення пенсій у рамках щорічної індексації. Березнева індексація торкнеться не всіх пенсіонерів, а лише тих, хто оформив пенсію понад 3 роки тому. Розмір підвищення поки що не визначено остаточно, оскільки він залежить від рівня інфляції та зростання середньої зарплати в країні. Проте, за словами експертів, попередньо планується підвищення на 10. Нагадаємо, у березні 2024 року пенсії збільшили максимум на 1500 гривень і мінімум на 100 гривень, при цьому індексується лише основний розмір пенсії, а додаткові надбавки та соціальні виплати залишаються без змін. Майте на увазі, якщо ви змінили рахунок у банку або обрали новий банк для отримання пенсії, субсидії, пільги чи страхової виплати, обов'язково повідомте про це орган пенсійного фонду, щоб виплати